Тільки що подивився статистику орковських вонючих засятих патріотів комнатних. На. І там цифра вісімдесят відсотків, що вони не проти СВО і підтримують його. Так ось, на мою думку, що ця цифра сильно завишена, і там набагато менше. Так ось, а щоб чітко поставити оцю процентовку, я думаю, вам, підараси, треба зробити так. Ідете по вулиці, бачите, піздує навстречу тип. Сразу голосування. Ви за СВО чи проти? Якщо він каже за, одразу же йому їбаште повісточку і на обнуляцію в Україну. За кілограм пельмень, блядь. От тоді буде воно справедливо. А що ви, друзі, скажете? Залиште свій коментар і не забудьте на нас підписатися. Всім козацького.